Про головне події в Харкові та області 25 січня. Сьогодні в Харкові день жалоби за жертвами російських терористів. 10 людей вбила ракета, що зруйнувала багатоповерхівку. Серед загиблих – родина гравця регбійного клубу «Легіон-13» та воїна ЗСУ Володимира Машкіна. Загинули його дружина та восьмирічна донька, повідомили в ХОВА. Також росіяни вбили 21-річну студентку ХАІ Катерину Хорощак. Разом із нею загинув пес Акіо. Хлопця Катерини Костянтина Кобзаєва дістали з-під завалів живим. Він у лікарні у важкому стані. Пара з двома таксами загиблі, яких дістали з-під завалів останніми, це Юлія Брейнина та Валерій Конченков. Про їхню смерть повідомили в кінологічній спілці України. Ракетні обстріли 23 січня призвели до однієї з наймасштабніших за кількістю жертв трагедії у Харкові за увесь час повномасштабної війни, наголосив мер Харкова Ігор Терехов. Російським вбивцям він побажав горіти в пеклі. Завтра в Харкові відбудеться позачергова сесія міськради. Відповідне розпорядження оприлюднили на сайті мерії. На порядку денному 24 питання. Зокрема, депутати будуть вносити зміни до бюджету та упорядкують найменування об'єктів топонімії. Вчора в мерії заявили про намір перейменувати 65 топонімів у Харкові, зокрема вулицю Пушкінську, якій хочуть дати ім'я Григорія Сковороди. Російська ДРГ здійснила рейд через державний кордон на Харківщину. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Російські джерела заявили про захоплення села Плетенівка, але насправді ворога там немає. Ніяких доказів присутності росіян аналітики інституту не виявили. У Люботині будують школу укриття, що розрахована на понад 500 учнів. Споруда знаходиться на глибині від 4 до 7 метрів під землею. Зараз школа готова на 60%, повідомили у ХОВА. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.